Рятувальники та добровольці розбирають завали мечеті в пакистанському місті Пешавар. У понеділок там під час молитви пролунав вибух. У результаті частково обвалився дах та стіни будівлі. Десятки людей опинилися під завалами. Повідомляють уже про близько шістдесяти загиблих, понад сто п'ятдесят постраждало. Влада каже, що вибухівку приніс терорист-смертник. Підозрюють, що теракт учинило угруповання Техріке Талібан Пакистан. Серед загиблих двадцять сім поліціянтів. Припускають, що це була цілеспрямована акція. Вибухівка здетонувала під час денної молитви. У цей час у мечеті та біля неї було коло чотирьохсот людей. Місце події оточила поліція. Також працюють сапери. До місцевої лікарні й далі привозять поранених. Багато хто в критичному стані.
Коли ми увійшли всередину, ми витягли коло семи поранених і доправили їх до лікарні. Двоє з них померли дорогою, фасад мечеті зруйновано. Стіна впала і багато вірян досі під нею, але ми гадки не маємо скільки.
Це найбільш смертоносна атака в місті з торішнього березня. Тоді внаслідок вибуху терориста-смертника в шиїтській мечеті під час п'ятничної молитви загинуло щонайменше п'ятдесят вісім людей і близько двохсот дістало поранення. Того разу відповідальність узяли на себе бойовики угруповання «Ісламська держава».